Чотири педагоги представлятимуть Рівненщину на всеукраїнському конкурсі «Вчитель року». Настінні написи в'язнів у колишній катівні Ен Ка Ве Ес відновлюють здолбунівські музейники. Картини, що рухаються, у Рівненській обласній науковій бібліотеці відкрили виставку анімацій, створених дітьми.
Враховуючи всі можливі загрози повітряних тривог, а також інших потенційних загроз, які можуть бути, та провокацій, цілком ймовірних зі сторони агресора, прийнято рішення про те, що школи будуть переходити в онлайн режим, тобто в дистанційну форму навчання двадцять третього та двадцять четвертого лютого, четвер та п'ятниця. Тому, шановні батьки, будь ласка, врахуйте це у своїх планах, у своїх графіках по відношенню до організації заняття в школах для ваших діточок. Щодо садочків, садочки будуть працювати в черговому режимі, але якщо ви бажаєте залишити дітей вдома і у вас є можливість, що ми рекомендуємо зробити, залишити дітей вдома, залиште їх вдома, але для тих батьків, у котрих немає можливості е, залишити дітей вдома, е, і ви змушені їх все одно е, віддавати в садочок, садочки все одно працюватимуть в черговому режимі двадцять третього та двадцять четвертого лютого.
Ми думаємо про українську мову. Добре, ще, будь ласка, які у вас асоціації з українською мовою? Яка вона? Писані букви, добре.
Так вчителька початкових класів Альона Козачук розпочинає урок української мови для першокласників. Сьогодні він приурочений до Міжнародного дня рідної мови. Кожна вправа для дітей інтерактивна. Тут і завдання для розвитку навичок читання, і вправи, які покращують моторику рук, розвивають образне мислення. Викладати у школі, зізнається педагогиня, мріяла з дитинства.
Я з педагогічної родини, бабуся у мене була вчителем і директором школи, обоє батьків вчителі, і тато теж був директором школи. Ну і вже я так само от пішла в цю професію. Можна сказати, хотіла з першого класу, дивлячись на свою вчительку, вирішила також, мріяла дуже бути вчителем початкових класів.
У Рівненському ліцеї «Колегіум» Альона Козачук працює тринадцять років. Працевлаштувалась одразу після університету. Ділиться, за цей час у освіті змінилися підходи до викладання. Діти також змінилися, каже Альона Козачук. У перші місяці повномасштабної війни найменші учні часто плакали від звуків сирени і боялися спускатися до сховища. Нині ж, каже викладачка, у всьому довіряють вчителеві і відчувають себе у безпеці.
Сучасні діти не бояться.
Тривога, спокійно спускаємося, кажуть, можна ми візьмемо там ігри, можна ми візьмемо книжечки, розмальовочки, беремо, спускаємося, інколи проводимо якісь усні уроки, інколи граємося, інколи щось дивимося, але ці діти не хвилюються і не переживають, вони вже вміють долати все. Я просто захоплююся ними.
Цьогоріч Альона Козачук стала переможницею першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять три» у номінації «Початкова освіта». Педагогиня пригадує, конкурс складався з декількох етапів. Спочатку перевіряли теоретичні знання, а потім вчителі мали провести майстер-клас та дистанційний урок.
Скажу відверто, що я не планувала цього року брати участь, але мене умовили, умовила адміністрація, колеги, щоб спробувала. Два дні просто дуже виснажливі. Було дуже багато випробувань, досить складних. І хто брав участь цього року, вчителі, вони просто герої, тому що ми зважали на чи буде світло, чи буде інтернет, чи не буде тривоги.
Сьогодні Альону Козачук та трьох її колег з Рівненщини, які також перемогли у різних номінаціях конкурсу, відзначили нагородами та грошовими преміями. Попереду вирішальний етап конкурсу.
Здається, і щастя, і якась ця втома, і тепер відповідальність лягає велика, тому що представлятиму область, тому дуже-дуже такий вир емоцій переповнює. Далі всеукраїнський тур. Будемо готуватися, побачимо, що будуть нам пропонувати, які далі умови. Але, скоріш за все, так само будуть змагання.
Всього участь в обласному етапі конкурсу взяли сімдесят вісім педагогів. На всеукраїнському рівні Рівненщину представлятимуть три педагоги з Рівного та один зі Здолбунова. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Приміщення Здолбунівського краєзнавчого музею. Будівля досить цікава. Будівля побудована в тисяча дев'ятсот третьому році як царське жандарське відділення з камерою попереднього утримання. Фактично катівня. От, і таку роль воно займало до п'ятдесят четвертого року. При різних владах воно залишалось катівнею, і, мабуть, найбільші звірства тут були в період радянської влади, тут була катівня ен ка ве ес, тут в цій будівлі гинув цвіт української нації. Тобто видно, що де, де ми не відновили його. Зараз ми у кімнаті, яка мала, мабуть, найгіршу роль серед усієї будівлі, тому що це катівня. Тут відбувалися найбільші звірства, тут було загублено десятки, а то й сотні життів. І що у ній зараз? Кровосток в підлозі, підлога похила, відповідно, звідки водичкою не полєш, все стікає туди.
Тут дві дірки від рами металевої, яка підіймалась, опускалась, людину цепляли і дуже по-різному катували.
В одній з кімнат колишньої катівні, де розміщувалась камера для в'язнів, почали шукати написи, які вони залишили на стінах. Про їхнє існування музейників сповістив один з колишніх ув'язнених.
Бо настав такий час, що умре кожний з нас, не на лавці, в кривавому бою, і в годину грізну спом'яне вітчизну, що помер він за неї з любов'ю. Слова з повстанської пісні Богдана Лепки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. От, е, якийсь з в'язнів написав їх тут, очевидно, з патріотичною метою. І як тоді, так і зараз вони дуже актуальні, ці слова. І таких надписів дуже-дуже багато. Частина з них забілена. Тут частину ми вже відновили і починаємо відновлювати. Це камера утримання, де, власне, сиділи в'язні. Ми... Це єдина камера, якою ми маємо опис, бо приводили сюди чоловіка, який тут сидів, його звали Василь Ліннік, вже він, на жаль, покійний. І каже, що десь і прізвище його є, але ми ще поки що не знайшли. Це все дуже скрупульозна робота, тому що наші волонтери, беручи наждачний папір, то все сантиметр за сантиметром здирають, щоб не пошкодити ні в якому разі. От, потім е, перетирають ще раз, щоб відчистити їх максимально. І потім ми їх будемо ґрунтувати і лакувати для того, щоб вони збереглись і не сипались. От, на цій стіні вже більше якби і прізвища, наприклад, от Дацюк, ми ще, правда, не знаємо, хто це, але обов'язково ідентифікуємо. І хтось, щоб скоротати час, хрестики-нулики грав прямо на стіні. Чим відряпували, тут цікава історія, тому що або нігтем, коли довго сиділи, дряпали по стіні, або гудзиком, який був на одязі, тому що всі колючі і ріжучі предмети, ясно, що забирали. От. Чим було, тим і віддряпували фактично.
Наразі працівники музею вже знайшли більше п'ятдесяти написів. Згодом встановлюватимуть інформацію про їх авторів. Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Тут Wi-Fi ловить.
Відділення поліції номер три міста Острог скерували до суду кримінальне провадження із обвинувальним актом відносно двадцятидев'ятирічної жительки колишнього Острозького району, яка шахрайським способом заволоділа понад двадцятьма п'ятьма тисячами гривень. Під час досудового розслідування поліцейські встановили, що зловмисниця на власній сторінці у соціальній мережі опублікувала оголошення про терміновий збір коштів на транспортування тіла своєї померлої дитини із Німеччини на територію України. Відомо, що обвинувачена має трьох малолітніх дітей, усі вони живі та здорові. Викрила шахрайку одна із потерпілих. Вона звернула увагу на деталі в публікації та в подальшому витребувала у жінки докази. Зловмисниці повідомили про підозру за частиною третьою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Тепер їй може загрожувати до восьми років позбавлення волі із конфіскацією майна. двадцятидев'ятирічна обвинувачена свою вину визнала та співпрацювала зі слідством.
Упав у ліфтову шахту з висоти третього поверху. Це трапилось на будівництві на вулиці Пересопницька у Рівному. Як повідомила пресофіцерка Нацполіції області Юлія Мозоль, внаслідок падіння потерпілий отримав травми голови. Рятувальники наклали йому бандаж на шию та передали працівникам швидкої медичної допомоги.
Чоловіка із тяжкими травмами без свідомості госпіталізували у реанімацію. Поліцейські встановлюють усі обставини, особу потерпілого, законність перебування і виконання робіт на об'єкті. За цим фактом розпочато досудове розслідування за статтею двісті сімдесят другою Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою».
Одразу з початком війни в Україні собаки-рятувальники почали шукати людей під завалами. Я дуже хочу, щоб коли закінчиться війна, вони жили в себе вдома, їли найсмачнішу їжу, вдосталь спали і гуляли під мирним небом.
Десятирічному Роману Півтораку подобається створювати короткометражні мультфільми, а іще, каже, він любить собак. У роботі, яку виконав для фестивалю «Рівне Анімафест», зумів поєднати обидва свої захоплення.
В мультику з собачкою, то це спочатку задумувалось, що собачка буде е, ну, боятись е, ударів, ракет і ну, на тему цю. Але потім з'явилась ідея про собачок-рятувальників і такий інший мультик вийшов. Малювати дуже цікаво, і анімувати цікаво, і озвучувати теж.
Свою фестивальну роботу одинадцятирічна Олександра Лебедєва створила впродовж трьох занять у школі анімації. Її герої – динозаври, які їздять на автомобілях.
Ми нікого не чекаємо. Добрі люди є всюди. Ми вже допомагаємо. Перемогу плекаємо.
Він волонтер, розносить подарунки військовим. У мене є два варіанти цього мультика. Два варіанти озвучки. Один такий, типу, як більше смішний, а другий звичай... ну, звичайний. Я малюю, а коли вже озвучую, то тоді вже якось в мене ідеї з'являються.
Давайте не забувати про добрі вчинки. Адже усі ми любимо, коли роблять добро для нас.
Мультфільм під назвою «Історія життя» створила дев'ятирічна Софія Кадабаши. Вона народилася в Об'єднаних Арабських Еміратах, три роки тому переїхала у Рівне і тут почала займатися в анімаційній студії. Через свої мультики, каже, намагається доносити певну ідею.
Що треба робити добро. Ну, саме важке мене малювати. А от озвучка і Музика там легко. І, і мультики, типу, анімувати легко.
Вже два роки створює анімаційні картини восьмирічний Олексій Гордійчук. Його мама розповідає, за цей час син відчутно змінився.
Він такий дуже творчий, але йому важко було виходити з якоїсь такої зони комфорту в плані там озвучування, десь щось говорити. Для мене, до речі, це вже теж відкриття, що він так легко просто зміг на камеру говорити. То він став більш відкритий, більш дружелюбний, в нього з'явилось тут багато друзів.
Мультики малювати не дуже важко. Я малював по темі. Малював перш баранчиків, а третього хотів намалювати рожевого баранчика, але в мене почала виходити лама, і я намалював ламу.
Рівне Анімафест організувала керівниця дитячої школи анімації «Мультикідс» Юлія Півторак. Розповідає, всі представлені картини можна прямо на виставці придбати у вигляді листівок. Виручені кошти буде скеровано на підтримку військових. Для них також збирають листівки з особистими побажаннями від учасників фестивалю.
Це не просто малюнки, це насправді скрини з відео, з анімацій. Переглянути саме відео можна, відсканувавши ку ар-код на кожному малюнку, і тоді малюночок оживає. А ще на цих роботах є фотографія автора, прізвище, ім'я, вік і дуже цікавий коментар, який я рекомендую обов'язково почитати.
Виставка у рамках Рівне Анімафесту триватиме в обласній бібліотеці до шістнадцятого березня. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.